Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Лелека-лікар. В одному лісі жив вовк. Він був дуже злим, щодня кількох звірів зводив зі світу. Усі від малого до великого боялися лютого вовка. Та одного разу під час трапези застрягла вовкові в горлі кістка. Перехопило сірому подих, лише піна з рота виходить. Злякався він і подався шукати лікаря. У цьому лісі відомим лікарем була сова, яка завжди допомагала доброю порадою чи вчинком. Комусь лікарську рослину до рани прикладе, комусь дзьобом скалку з лапи витягне, а іншим розкаже, яких ягід чи трав назбирати та як від простуди вилікуватися. За деякий час вовк, ледь пришкандибавши до сови, почав жалібним голосом просити її. Люба совонько, прошу, допоможи, вилікуй мене, вік цього не забуду, допоки житиму, щодня мишей та змій для тебе буду ловити. Та сова була не лише мудрою, а й справедливою. Знаючи, скільки горя й лиха завдав вовк бідолашним звірям, не захотіла йому допомогти, тому почала хитрувати. На твою болячку нема ради, каже вовкові, надто глибоко застрягла в горлі кістка. Жахнувся вовк і гірко-гірко заридав. Неподалік у ставку бродив лелека, жаб собі на обід ловив. Почув жалібний плач вовка, підійшов до нього і питає: «Що з тобою, вовче, чого голосиш?» «Ой, не питай», – відказує сірий. «Настав кінець мого життя, у моєму горлі застрягла кістка, а лікар сова нічого не може вдіяти». Жаль стало лелеці вовка. Трохи поміркувавши, каже він сірому: «А підійди-но ближче. Мій батько був лікарем, я теж трохи на цьому знаюся. Огляну твоє горло, може, зможу тобі допомогти». «О, любий приятелю», аж повеселішав вовк, «якщо витягнеш кістку з мого горла, я зроблю для тебе все, що тільки забажаєш. Лише врятуй мене від жахливої смерті».
Гаразд, домовилися, зрадів від таких слів лелека. Я вилікую тебе, але ти обіцяй, що назавжди зникнеш із нашого лісу. Надто багато звірів вже натерпілося біди від тебе. Обіцяю, обіцяю, заторохтів радісно вовк, лише врятуй мене. Лелека підійшов до вовка, встромив свого довгого дзьоба звірові в горло й витягнув кістку. Вовкові одразу полегшало, він підвівся й подався геть. Аго, вовче, гукнув йому лелека вслід, ти не забув свою обіцянку? Яка обіцянка? Вишкірив зуби вовк. Тобі ще мало, що я тебе не з'їв. Ти ж встромив мені в пащу свою голову, а вона лишилася цілісінька, адже я запросто міг тебе з'їсти, геть звідси, і більше не смій потрапляти мені на очі. Гірко стало лелеці, пошкодував він за свій добрий вчинок. Опустивши від розпачу голову, почалапав птах на свій став. А радісний вовк тим часом побіг у ліс шукати свою наступну жертву. Цвірінь, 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 почулося з дерева. Тікайте всі, хто може, злий вовчисько вже близько. Ану, закрийся, горобчику, спересердя гукнув вовк, піднявши голову догори. Та лише мить, і його лапа опинилася у капкані. Вовк завив від болю на весь ліс. У, допоможіть хто-небудь. Поруч пролітав лелека. Побачивши вовка, який плакав, птах гукнув. Тим, хто забуває про добрі вчинки, допомагати не варто. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалась історія, підтримайте канал вподобайкою та підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві історії. Бувайте!